Наша наступна гра — це Sonic Speed Simulator. Давай, поїхали.
Let's go.
На картинці ми вже бачимо Соніка.
Я про... Що? Але це якась дівчинка з клювом та. Мені вже дали бейджик. Що тут треба робити?
Я не знаю.
Сонік.
А, так, старт. Я вже сильно так пограв.
Claim. О, 100 тисяч кілець.
Я хочу.
Уї.
Ага, чекай. Що тут треба зробити?
Я не знаю. О, hunt. А, що ти мене б'єш?
А тут треба.
Collect 100 time shards to receive badge. А, зрозуміло. Треба зібрати 100 оцих кусочечків.
Я хочу тобі себе показати.
Ох ти ж.
Де ти? Де ти?
Кільця.
Де ти? Я хочу дивитися. Я хочу собі тебе показати. Дивись, оце я.
Це ти?
Да, це я. Дивись, чекай.
Ой.
А я можу ще змінити скін на отакий.
<clears throat> Ох ти ж.
На Е, кстати, можна гіпершвидкість активувати.
Давай, я збираю 100 поінтів.
Я під водою.
У мене їх 10. Оп, оп. Уі.
Піу.
О.
Я хочу собі себе взяти.
Уі.
О, вже поінтів. Point один.
Сюда. Ух ти, які рибки.
Ох.
<laughs> Тут якісь рибки.
Два. Можливо, це робо рибки цього.
Ну це робот.
Як того усатого звати, яйцеголового. А, ну, такий суперзлодій.
А я не пам'ятаю, як його звати. Усатий.
Ну да, такий.
Усатий злой.
Да.
Будемо його так називати.
Можна максимум хвилину пробути під водою.
Ми задовго не дивились Соніка.
Да, надо буде подивитися.
Друзі, бачили кнопку Соніка?
Ми в 2024-му не бачили.
Ага. Та ловись ти!
Опа. В мене.
У мене вже половина.
Я не знаю, скільки в мене вже.
А ні. У мене зараз буде.
Зверху, зверху більше.
Ні, не зверху. Зліва.
Окей. А, так, чекай, тут є квест.
Я піду до того чела.
О, оцей! Тут є його портрети.
Як його звати?
Я не знаю, але тут не написано. О, во, оте, оте.
Треба до того червоного.
Такий червоний той, що силач, то наклз.
Я пам'ятаю тільки Соніка.
Окей. А я пам'ятаю трошки більше.
Я...
Тільки ще одного наклза. <laughs> Да.
Де це? О!
Сюди.
Я тут ще не був.
17? А, може, треба збирати оці великі кришталі.
12. Треба збирати оці скупки кристалів. Там де на Q нажимаєш.
Окей.
Ох ти, то робо тут.
Так, окей. Треба зібрати оці криштальні бомби. Що я не хочу?
Да. Да. Угу.
Сюди. От сюди. Це вже в мене 21.
А в мене вже, я не знаю.
Ну, я думаю, мені видасть бейджик, як я виконаю це.
16. Ну да, по-любому.
Уї! Уї!
Це буде ще дуже довго.
О-о-о, куча. О, тут, тут, тут. Оп, тут.
О, вони заново спавняться.
Тут, тут,
Ще один.
тут,
Ще. У мене вже їх 20 штук.
тут.
Тебе скільки?
Я думаю, десь 30.
Окей.
Як знати скільки?
А коли береш, то тоді ти зліва появляється.
А, 30, 30, 30, 30. Мені не вистачає штучок.
Окей. А, то треба level.
Уї! О, ні.
Дивися, якщо ти збираєш ці кристали, то тобі дається експішка. І чим більше експішки, тим більше level. Чим більше level, чим більше швидше.
Та я поняла, я поняла, я поняла, це як завжди.
Да.
Уї!
Так. У мене вже є 25 кристалів.
Оп, оп.
Може, там менше треба?
Там треба 100. Уї!
Чекай, де це головна штучка?
А я не знаю, там де лазери. Отак я тільки знаю. Level up!
Окей.
Ого, у мене вже 12 level.
А в мене вже 209.
Нічого себе. Ще одна штучка.
Це ще я пару раз відійду.
Ще одна штучка.
Юху! Опа. Так. Один, два, три, чотири.
Я знайшла головну базу.
Лазер. А, я теж лазер. Да.
Це візьму.
Опа.
Це візьму.
Ага. Окей. Зато дається скін і бейджик. Окей.
О, ні, я не підібрала. 38 в мене вже є. Це буде довго.
А, можливо. Вуху!
Уї!
Так. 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 У мене вже 39. О, 40. Вже 40 почти.
Це вікно. Друзі, напишіть в коментарях, яку гру ви хотіли, щоб ми пограли в Roblox.
Угу.
Або не в Roblox.
А в мене вже... Скільки в мене? У мене вже 42. 42.
42 так само.
І так, в мене вже congratulation. Вітаємо, ви виконали The Hunt. Ви молодці. В мене, кстати, є hoverboard. Я просто забув.
Ідемо в наступну гру.
Да. Пока!